Ось такий гарний кексик в мене вийшов. Він дуже ароматний, пухкий, тісто дуже смачне.
Вітаю всіх на моєму каналі. Я взяла один великий солодкий гарбуз, очистила його, порізала на кубики та приготувала до повної готовності.
Беремо зручну величеньку мисочку і кладемо 125 грамів маргарину. Гарбуз уже зварився, тож ми його кладемо до маргарину, для того, щоб маргарин зараз швиденько розтав. Сюди ж я додаю цедру апельсина. Поки гарбуз вичахає, можна змастити деко маргарином або просто олійкою. Коли гарбуз гарно вичахнув, тепер ми його будемо взбивати або блендером, або просто міксером, якщо ви хочете, щоб залишилися частинки гарбуза. Він тепер має ось таку консистенцію, навіть трішки з бульбашками. Тепер розділяємо яйця. Окремо будемо збивати білочок, а жовток можна додати зразу до гарбуза. До білків додаємо дрібку солі і взбиваємо до густої піни. Висипаємо 120 г цукру. Також я додаю ванільний цукор. І тепер усе гарно буду взбивати. Додаємо половину муки і 15 грам розпушувача для тіста. Знову збиваємо. Тепер додаємо решту муки і акуратно вимішуємо. Для того, щоб наш кекс був повітряним, білки потрібно вводити в самому кінці і дуже і дуже акуратно, щоб бульбашки не пошкодились. Так потихеньку перемішуємо. Духовку я включила на 180 градусів, вона вже нагрівається. Дно я трішки посипала мукою. Тепер виливаємо наше тісто. Я виливаю половину, іншу половину я спечу в іншому деко. Ставимо випікатися на 180 градусів на 40-45 хвилин, але слідкуйте так, як вас пече ваша духовка. Кекс уже спікся, я перевіряю його на готовність. Дамо час вичахнути. Кексик у мене вийшов дуже ароматний, він пухкий, вологий. Я його буду їсти просто з йогуртом або з кавою. Зверху при подачі ви можете додати будь-якого крему або просто повидла яблучного. Гарбуза майже не відчувається, якщо ви не будете казати, що там є гарбуз, можливо, ніхто й не зрозуміє, що він там є. Але ж гарбуз дуже корисний для нашого організму. Бажаю всім смачного, а я буду вечеряти. Бувайте!